Маша і Ойка. Казка про те, як мишеня потрапило в біду. Пішло маленьке мишеня до лісу погуляти. Сидить на гілці лісова птаха. Не заходь, мишеня, далеко в ліс, каже. Там ями та яри. Упадеш до ями, пропадеш. Не послухалося мишеня. Зайшло воно далеко в ліс, там доріжок немає, стежин не видно, ліс стоїть стіною. Йшло мишеня, йшло і провалилося до великої темної ями. Яма глибока, не може мишеня з неї вибратись. Рятуйте, допоможіть! Загукало мишеня. Почула лісова птаха його тонкий голосок і полетіла до Маші. Машо, Машо, маленьке мишеня впало до глибокої ями. Побігла Маша до Ойки Вередухи. Ойко, треба врятувати мишеня, воно впало до глибокої ями, воно там пропаде. Ой, Машо, що ти вигадала? Каже Ойка. Ой, уже ніч на дворі, у лісі вовки виють, у лісі темно, страшно. Ми не знайдемо в лісі дороги. Поглянь у віконце, сказала Маша. Визирнула Ойка у вікно і бачить, у густому лісі ясно, наче вдень. На ялинках білки сидять зі свічками, стежкою зайці скачуть із ліхтариками, у траві світляки запалили свої вогники. Викотився з-за лісу місяць. Як не соромно, Ойко, не будь боягузкою, каже місяць. Я вам світитиму, дорогу покажу. Зітхнула Ойка, взяла Машу за руку, вийшли вони з будинку. Місяць ясно сяє, стежка сріблом мерехтить. У лісовій глушині вовки виють, а вийти на стежину бояться, лякають їх вогники-ліхтарики. Підійшли дівчатка до темної ями, зайці й білки навкруги скачуть, а як допомогти мишеняті, не знають. Мишеня на дні ями зіщулило вушка та й плаче.
Зняла Маша свій пасок, а Ойка їй каже: Прив'яжи до паска мій черевичок, а я поки на одній ніжці постою. Спустила Маша черевичок на дно ями. Залізло мишеня в черевичок, міцно вхопилося за шнурки і тримається. Витягнули дівчатка мишеня з ями.
Дякую, Машо, дякую, Ойко.
Вигукнуло мишеня.
Без вас я б тут пропало.
Радіють зайці й білки, а місяць згори дивиться і посміхається. Кінець.